Дизель шоу.
После того, как россиянам запретили отдыхать в Египте, отели Шарм-эль-Шейха решили отменить all-inclusive. Но украинцы доказали, что они смогут и сами все выпить. Итак, Египет без русских. Смотрим.
А, братишка, а принеси ко мне пиво.
Москаль мені не брат.
Ну, молодець, можеш! Ха! Куме, ну де то пиво, а?
Та несу вже, несу. Тримай. От такий.
Все.
Ой. Ой, куме, ми вже з вами цілий тиждень у Єгипті, а я ще жодного москаля не бачив. Бо нема в Єгипті москаля.
Ха-ха, нема.
Як тихо без москаля. Ніхто не матюкається, не хамить.
Да. А немає руських, то немає і драк на барі.
Ну, і лежаків вільних повно, і в басейн ніхто не дзюрить.
Ага. Крім нас. Брате! А чи не видко звідти москаля?
Жодного москаля, брате!
О!
О!
Шарм-ель-Шейх наш!
Шарм-ель-Шейх наш!
Що?
Куме, а немає москаля. Ви бачили, цього року дельфіни прямо під берег припливають.
Ага.
От розумні тварі, теж чують, що нема в Єгипті москаля.
І рибок же ж цього року більше.
Ага.
І от без москаля вони такі якісь яскравіщущі.
Ага. А море тепліше.
А пиво холодніше.
А горілка смачніша.
А сонце яскравіше.
А вітер вітривіший.
Да. Нудно без москаля.
Скучняк.
Не той вже all-inclusive. Раніше ж москаль в all-inclusive був включений.
Ні, куме, якщо у вас така ностальгія, я тільки заради вас можу сьогодні трохи порозмовляти москальською.
Знаєте, куме, от не вийде у вас такого от противно, як в них.
А я спробую.
Давайте.
А чё у вас тут почем?
Фу.
Это что, копченая колбаса? А чё, чебуреки без анчоусов, что ли?
Ой.
Да вы чё, я коренная череповчанка.
Що? Галю, я тільки що от чув москальську мову.
Що ти видумуєш? Ти вже третьому ніс ламаєш, жоден з них не був москалем.
А четвертий раз буде фартовий.
Оля.
А може і п'ятий. Це хто тут чокав? Шановні, доброго дня!
Hello.
Topic number 7. About myself.
Yes.
I wake up at 7 o'clock and you?
I am Big Muzzy. I like clocks.
Oh.
То ви англічани!
Ага.
Тю! Вони англічани, чуєш?
Ну, а ти їм над головами кричиш. Пішли в номер, ну.
Та вони ж... А що в номері?
В номері я не всі спакувала мило і шапочки для душу. Кому?
Я 40 шапочок поклав. Скільки тобі ще треба?
Ну, в них хорошо розсаду висаджували.
Пішли вже, господи! Ну, людина.
Куме, знаєте, треба якось обережніше, бо відхватити люлей в нашому Шарм-ель-Шейху від наших же це було б тупо.
Ага. А пам'ятаєте, як ми того року з москалями в волейбол грали?
О, це знатний махач був.
Ех.
Ха-ха.
А як ми з ними потім на банані катались?
І це був крутий махач.
А як вони потім до нас мириться приходили?
А оце найкрутіший махач був.
А головне, з чого все почалось? Сиділи собі тихесенько. Будьмо, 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 будьмо.
Гей! Гей! Гей, гей, гей!
А москалі як рот відкрили.
Угу.
Это что началось?
Чё в 3 часа ночи?
А чё в нашем номере?
А что происходит?
Вы чё?
Я тобі кажу, от звідси йде це чо? Оце, знаєш, не таке, як наше закарпатське чоп, а от таке москальське з причмокуванням. Чо? Шановні, доброго дня!
Guten Tag. Volkswagen das Auto.
А, я штангель циркуль.
То ви німці?
Я.
І я.
Тю, а я вас переплутав з цими, з англічанами, ну, фейсом одинакові. Ну що, класно вам без москаля? Тепер же ж на 9 травня можна із номерів виходить, да? Ну, кайфуйте, кайфуйте.
Ну, от бачиш, це німці. Ну. Ідемо в номер, у мене там сумка не закривається.
Чого це вона не закривається? Скільки туди халатів ти поклала?
17.
Як у мене таку ж сумку влазить 24? Ще 3 полотенця. Господи, пішли вже, там коктейльна година зараз.
Фу, куму, я тільки що так перелякався, у мене всі наші відпочинки в Єгипті перед очима пробіжали. Ви праві, треба обережно з цією історією про москалів.
Та я давно казав, нафіг її цю спільну історію з москалями.
Ага. Здравствуйте. Извините, а где здесь туалет?
Москаль?
А, не-не-не-не-не,
Ти що, нашого одеського губернатора перекривлюєш? Що за бе-бе-бе-бе-бе?
я белорус.
Як батька зовуть?
Александр Григорьевич.
Ні, твого рідного.
У белорусов нет батьки, кроме Александра Григорьевича.
Диви, реальний білорус.
Що ти до нього пристав? Там верблюда привели, він хоче зі мною сфотографуватися. Тьфу ти, господи, я хочу з ним сфотографуватися.
Та нащо тобі той верблюд? У тебе горби теж нормальні. Та куди ти пішла? Ти погоді?
Білорус. Туалет питав. Ну вон, туалет.
Спасибо, уже не надо.
Знаєте, куме, що я подумав? А все ж таки у нас з москалями дещо є спільне.
Офшори?
Та, не тільки. Економіка. Розумієте, куме, наша економіка і москальська економіка. Вони обидві цілеспрямовано котяться в дупу.
А знаєте, що мені в цій ситуації найбільше подобається?
Що?
Що у москалів ця дупа настане на годину раніше.
Ха-ха-ха-ха! До речі, котра година, їсти хочеться. Не бачу мій телефон.
А я вас зараз наберу.
А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я вже набрав.
Oui, bonjour, абажур.
То ви лягушатники?
Куа?
Тю, а я вас переплутав.
Коля, це теж треба спакувати.
Як ти ліжко до літака затягнеш?
До літака не в поїзді.
Який поїзд? Це Африка?
А це влізе.
Це влізе. Бери, а я оцю розпилю зараз.
Давай.
Кума, все ж таки, що не кажіть, а без москаля в Єгипті набагато культурніше відпочивати стало.
От що є, що є, то є.
Майже як в Європі.
Шановні пані та панове, а зараз всіх запрошуємо на гала-вечерю.
Пішли за тарілками.
Давай, за тарелками.
О.
Галю, швидше! Швидше! Судочки бери, давай ти на рибу, я на м'ясо! Швидше!
Ой. Коля, а роли брать?
Та не бери ті роли, бери креветки, краби. Ось що треба брати. Йо-моє! Омари! Галя, омари! Галю, что я так устал притворяться. Слушай, может, поедем обратно в Воронеж, а?
Поедем в Сочи. Дорого, Коленька.
Поехали. Слушай, Беларусь, Россия! Россия, поехали! Поехали с нами! А!
Дизель шоу.